Друзі, всім привіт! Сьогодні я на такій чудовій водоймі. Це приватна водойма, і сьогодні я буду ловити, пробувати карася на боковий кивок. Не знаю, що з цього вийде. Приїхав вже десь 10 година, буквально декілька годин рибалки до обіду в мене є. Так що зараз бігом розкладаємось і пробуємо ловити карася на боковий кивочок. Так, в нашому чехольчику від Профмонтаж є все, що необхідно. Тут в мене і фідера, і боковий кивок, і поплавочки. Що тут тільки немає. Все влазить в цей чехол. І ви їдете на рибалку, його взяли один раз і все. Значить, вудочка з боковим кивочком у мене ось така. Це новинка. Флагман Power Carp Bolo 5-метрова. Легесенька, дуже чуттєва і передає все в руку, просто суперова. Ось така от, друзі, легенька удочка. Там боковий кивочок і мормишечка. До речі, мормишка зараз покажу вам яка. Так, стосовно мормишки, до речі, сумочка від Профмонтаж, де є все. Ви один раз зложили і поїхали на рибалку, не боїтесь, що ви щось забудете. Час від часу тільки там розхідні матеріали ви поповнюєте, що вам потрібно. А так, тут в мене і на фідер, і на боковий кивок, і на коропа навіть, подивлячись, як його де ловити. Коротше, мормишечки ось такі в мене саморобні. Як зимою я їх використовую 12 номер, а зараз я поставив 10 номер на карасика, я думаю, буде також в самий раз. Будемо ловити на опариш, тому мотильницю ось цю я використовую наступним чином. Ми її, так як будемо стояти в воді, одягаємо просто собі на руку, і у вас завжди буде під рукою опариш, не треба десь його там ховати за пазухою, ще десь шукати. Ну і, друзі, обов'язково прикормочка. Зараз загодуємо наше місце. Я використовую Real Fish, карась, часник чебрець або просто часник. Не один раз, я її вже не перший рік використовую, в принципі, завжди вона дає результат. Зараз замішаємо, нехай напивається водички, а ми поки одягнемо костюм, в якому будемо заходити у воду. Погнали! Так, друзі, заходимо. Друзі, заходимо в воду. Тут йде так, наче мілина, де я буду стояти. А там далі глибоко. Тому треба акуратно. Там іде далі обрив.
Я снимав туди.
Ось він. Блін. Зійшов. І хороший був, блін, придавив так. Ех. І зійшов. Скотиняка. Ну нічого. Сазан був. Кіл 6-7.
Мінімум.
Я його очі бачив. Єсть. Карасевич номер 1. Один зійшов, а один єсть у нас хороший карасик, друзі. Дивіться який. Боковий кивочок. Рулить. Просто супер. Початок є. Хоп. Черв'як з опаришем. Бутербродик спрацював. Єсть. Так, друзі. Сонечко вийшло, стало жарко. Ну як жарко. Тепліше стало, плюс вода відблискує, тому одягнув окуляри. Собі придбав ось такі флагман Armadale від сонця, які захищають від бліків води, і вашим очам буде набагато легше, не будуть так втомлюватися. А ми пішли шукати карася на боковий кивок ще десь.
Мастер-шеф.
А тут Ігорюня ловить ось, ловить собі сніданок. Там Саня сидить.
Я сьогодні, блін, так, не дуже ловлю, чисто поняв.
Привіт, Сергієнко Фішинг.
Прийшов чисто кайфануть, отдохнуть, блін.
Да?
<laughs>
Половити прийшов? А я прийшов не з пустими руками.
Ну, давай, ну.
А що в нас тут? Треба снідати, да? Що в нас тут? Ковбаска, хліб, огірочок.
Кидай, підігрію тобі колбасу.
Вкидати її туди?
Та, кидай.
Я руки помив.
Так що.
То що ти зловив, розкажи.
Та шо? Плотви нахерячив і пару карасів.
Да. А сазани?
А, і одного коробчука.
Ну ти бач, молодець. Я на боковий один сазан в мене зійшов, мабуть, сазан, бо такі, ти ж знаєш, що сходить сама більша риба.
Ну, таке кіл 5, ну.
<laughs> Ні, ну не треба вже тут прибріхувати трохи. 4,5, не було там 5.
І одного карася зловив, те покльовка. <clears throat> Та то якась плотвичка дергає щось таке дрібненьке. Бо як карась він так валить хорошо.
Ну да.
Був я тут декілька днів назад, сніг ішов, такий, що капець. І клював і на дальній заброс, на фідер, і на поплавок, на все клював. Я приїхав аж в 10 годин, в 2 уїхав, тому що вже і риби наловив, і кайфанув.
Ти бачиш, а я наоборот сонечка ждал, блядь.
А сьогодні сонечко і погано ловиться риба. Ну нічого, це вже ж як повезе, правильно?
Ну да.
Як повезе. Так що якось так.
Ждем, ждем, сейчас пока поснідаємо.
Ждем. Не знаю, що ти ждеш, я жду сніданку.
Да.
<laughs> Карасенко, я тут помішаю, не переживай.
Не, писать мало. Плотва мене преслідує.
Ну ти ж чемпіон по плотві. Рекорд України встановив по плотві.
Ну да, бачиш.
То це вона вся спливається. А та, що ти тоді зловив і випустив, зараз вона вся сюди припливла.
Точно.
О, друзі, оце Ігорюк нам приготував тут сніданок. Риба не ловиться, то хоч поїмо, да?
Да?
Ти геть не солив?
Блядь, не забув.
Нічого. Нічого страшного буває. А бери вилку, бери, я візьму тут. Вилколожка така.
Да.
Вилколожко ніж. Смачного всім. Коропи пішли. Пішли сазани. Ось все. Друзі, сазани пішли. Грам. Скільки тут? Грам 70 в ньому, мабуть. Ну, може ж такий більший клюнеть. Хоча наша задача карась. А ти, звичайно, йдеш підростати. О, дивись. Карасик. Ще один карасик. Хоп. Нема, нема та й є. Уже третя рибинка. І це радує. Друзі. Може ми таки і розловимося хорошо.
Іди сюди, друже. Next карасик. Так потрошки-потрошки і настібаємо карасенків. Да, друзі?
А це всі опарі? То це я собі можу?
Іди сюди. Іди сюди. Ой! Впав. Відірвався. Ну нічого. Головне, що ми його умовили. Оце був підйом класичний. Правильний, такий, як треба. І карасик класичний, правильний, такий, як треба. Ось підійшла стайка і відійшла.
Не віриться, да, що я Полетіла, блядь.
Або виловили тих, що підійшла.
Зловив два карася,
Іди сюди. Один в один. Всі такі сковорідочні, самі смачні, якщо їх посмажити. Да, друзі, оце ж самий смачний карась.
Коли вже було багато покльовок, то це похоже, що не знаєш, на що похоже? Наче хтось хвостом в'їбав по ньому.
Бля, муха. Підняв так хорошо. І зійшов. Іди сюди, мій друже солоденький. Ох і солодкий карасик цей добрий. Невеликий, але правильний. І клює гарно, і на смак добрий. Промазав.
Серйозний, бля.
Це самий солодкий.
Чуєш, це од мене Льоні.
Ось він, друзі. Можливо, це навіть і завершення сьогоднішньої рибалки. Більше десятка я зловив, кайфанув, може навіть уже й досить.
Ось, блін. Плотва. Я ж казав, що плотва. Ну, друзі, на цьому ми завершуємо нашу сьогоднішню рибалочку. За декілька годин просто кайфок величезний отримав. Чого і вам бажаю. Друзі, все, на цьому закінчується моя рибалочка на боковий кивок. Кайфанув, давно я не ловив на боковий кивок. І наловив ось таких карасиків чудових. Бачите? Просто суперових. Мені більш ніж достатньо. Саме головне, отримав задоволення від рибалки, чого вам всім бажаю. З вас лайки, коментарі, підписуйтесь на канал. Побачимось на рибалці. Всім пока.